Задонать на ЗСУ.
Всім привіт! З вами Аліса, і сьогодні Юкі ТВ та Happy Star на благодійному заході «Твій вихід у світ». Тут відбудеться благодійний аукціон в підтримку Збройним силам України і будуть виступати відомі українські зірки. Ну що, подивимось?
Задонать на ЗСУ.
Катерина, вітаю! Ви дуже сильно допомагаєте заходами в тандемі з Оленою Ющенко. Ми вдячні вам за вашу активність і позицію щодо допомоги ЗСУ. Як ви вирішили відкрити проєкт «Твій вихід у світ» і чи були складнощі в цьому?
Ви знаєте, після повномасштабного вторгнення в нас не було зовсім ніяких інших варіантів, аніж підключитися до благодійності і зробити свій внесок, тобто зробити благодійні заходи на допомогу нашим Збройним силам, тому що це найголовніше, мені здається, зараз. Наші ранки, вони вартують дуже дорогого, і це все робить для нас наші Збройні Сили України. Тому з'явилися «Твій вихід в світ» на початку вторгнення. Якщо бути точною, то у травні ми вже почали робити перші наші заходи.
А скільки в цілому вдалося зібрати коштів і який концерт був самим запам'ятовуючим?
Я можу сказати, що це приблизно 4 мільйони гривень, які ми зібрали за 15 благодійних заходів. Мені здається, це непоганий результат. Напевно, що запам'ятовувався саме більше концерт, це перший, який ми також проводили в готелі «Фермонт». До цього концерту долучилося дуже багато діячів, і тоді на одному концерті благодійному ми зібрали 633 тисячі гривень. Звісно, що цими коштами одразу допомогли, придбали автівки, придбали дрони.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
Задонать на ЗСУ.
І зараз я зустріла юних артистів творчого об'єднання «Парадіз». І давайте їх запитаємо, що для вас добрі справи, що для вас це означає?
Я допомагаю мамі слідкувати за своєю молодшою сестричкою. Її звати Амалія, їй 3 роки.
Прекрасно.
Я допомагаю збирати іграшки. Я допомагаю тваринам.
А мамам ви допомагаєте?
Да. Да.
Друзі, розкажіть, а що ви сьогодні будете тут робити?
Сьогодні ми будемо виступати на благодійному концерті.
Сьогодні ми виступаємо з артисткою Кропивою, а також ми виступаємо самі і ми будемо співати гімн України.
Ми дуже хвилюємося, але вже готові йти на сцену.
Побажайте нам успіху.
Друзі, я знаю, що сьогодні ви будете співати разом з Катериною Кропивою. Так давайте згадаємо її пісню.
За батьківщину, за рідну мою, разом усі ми даємо вогню. Брате, за тебе я Бога молю, на все ми зберем, задонать на ЗСУ.
Задонать на ЗСУ. Слава, слава ЗСУ.
Добрий день, дякуємо за вашу творчість та поздравляємо з виходом коміксу «Кіберкрай». Як вийшла ідея і як так сталося, що ви з'явились в коміксах і чи читали ви його?
Зі мною зв'язались автори і запропонували зробити з мене героя, який вже від активної творчої діяльності відійшов. Я колишній рок-співак, дуже популярний, але відійшов від справ співочих і по ночам розслідую типа агент 007. Зіп Рембо, Зіп Рембо. Все розслідую, цікаво, вбивство. В кінці кінців я беру інструмент і на великому стадіоні, типа Уемблі, 100-тисячному, тому що вбили музиканта, я його заміняю, цього музиканта, і тряхну седіною. Через стільки років повертаюся знов на сцену і співаю, і спасаю концерт цей величезний.
Дайте рецепт, як так довго триматись на сцені, бути сучасним, актуальним і брендовим артистом, як це?
Треба просто любити свою професію, фанатично любити професію. І тоді, коли тобі 20, і тоді, коли тобі 40, і коли 60. Тобто немає такого поняття, якась там втомленість, чи я вийду на пенсію і буду в саду сидіти, ковирятися в носі. Якщо ти любиш професію, живеш і в тебе хороша команда, то треба працювати. В мене є творча команда, в мене є дружина Марина, в мене є Діана Зіброва, в мене є театр пісні, якому 28 років вже, де я хороший професіонал. Тому я на плаву був, є і буду.
Які цінності і принципи керують вами в роботі і житті взагалом?
По-перше, я поважаю професіоналів. Вік живи, вік навчайся. Це я і зараз навчаюсь. Навчаюсь від життя, навчаюсь від своїх колег, навчаюсь від своїх студентів, тому що я викладаю в Університеті культури і мистецтв імені Михайла Михайловича Поплавського, завідуючий кафедри естрадного співу. Тому молодь мене штовхає, щоб я цікавився новинками, що в світі в музичній індустрії. Я на сцені буду до тих пір, поки в мене буде здоров'я. Тобто я побажаю собі здоров'я. І всім, хто нас бачить, я бажаю здоров'я і бути впертим, наполегливим, цікавитись і менше спати.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій То Хрещатик, то Хрещатик, я і друзів розумів, і ворогів умів прощати, бо хрещений батько мій, то Хрещатик, то Хрещатик.
Нікіта, добрий вечір. Хочу задати вам декілька питань. У вас вийшов неймовірний дует з Таяною. Розкажіть, що вас на нього надихнуло?
Мене надихнуло життя, мої погляди на відносини людей. Я вважаю, що оця хімія між чоловіком і жінкою, вона дає найсильніші поштовхи для того, щоб написати гарну пісню. І ця пісня якраз таки про ці відносини.
Дякую. Розкажіть, що для вас благодійні заходи? Як часто ви їх відвідуєте?
Благодійні заходи зараз це все. Це єдині заходи, на яких я приймаю участь. І всі концерти у всіх артистів зараз мають благодійну місію. Для мене це звичайна історія вже для України, для всіх артистів.
Як ви ставитесь до перекладу російських пісень на українську? Чи треба це зараз, в наш час?
Я думаю, що кожен артист повинен сам вирішувати для себе. Наприклад, я не бачу сенсу перекладати свої пісні російські, які в мене були, тому що я перейшов повністю на українську мову, в мене з'явилося натхнення писати українською. Це зовсім інші пісні, зовсім інший я. Я думаю, що для мене це не актуально зараз.
Дуже дякую вам.
Я кохаю тебе так міцно, мене тягне до тебе на відстані. Я кохаю тебе так космічно і анатомічно.
Ось і підходить благодійний захід к кінцю. Дуже дякую Олена Ющенко і Катерині Кропиві за цей неймовірний захід. Па-па!
За батьківщину, за рідну мою, разом усі ми даємо вогню. Брате, за тебе я Бога молю, на все ми зберем, задонать на ЗСУ. Слава, слава ЗСУ!